Доброго дня, любі друзі! Христос рождається! Всі ви знаєте, що існують дві дати, які українці пов'язують із святкуванням Нового року. Як це сталося? Святкування першого січня стало загальноприйнятим завдяки впровадженню григоріанського календаря. У Європі цей календар почали використовувати ще у шістнадцятому столітті, але в Україні остаточно затвердився після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Святкування має чисто світський характер: ялинка, подарунки, страви, застілля. У це свято люди вірять у нові можливості і бажають один одному успіхів. У радянський час ще додалися Дід Мороз і Снігурочка. Новий рік для українців буде незвичним, воєнним. Попри спроби Росії вкрасти свято українців, люди продовжують вірити у чудо, планувати свята і згадують головне цьогорічне бажання – перемогу у війні. Нагадуємо, що канал Донбас двадцять чотири розповідав, яким був новорічний Маріуполь напередодні дві тисячі двадцять другого року. Місто сяяло новорічними вогнями, а місцеві жителі зі святковим настроєм гуляли між святковими локаціями, навіть не підозрюючи, що за два місяці їх життя так кардинально зміниться. У сорок шостому році до нашої ери відомий римський імператор Юлій Цезар наказав створити календар, в якому рік починався з першого січня. Вперше його стали відзначати мешканці Месопотамії. В день сонячного весняного рівнодення ще в третьому тисячолітті до нашої ери. В наш час у більшості країн Новий рік настає першого січня, коли радянська влада змінила календар. Радянський революційний календар, календар спробу впровадити якого було здійснено починаючи з першого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в ес ер ес ер. Але з першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять першого року цей календар було частково скасовано. Остаточне повернення до традиційного календаря було здійснено двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорокового року. Хороша новина! Старий Новий рік не церковне свято, тому його дата залишається незмінною. Старий Новий рік у дві тисячі двадцять п'ятому році відзначатимуть, як і раніше, в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня. Водночас свято Маланки Святої Меланії і свято Василя, Василія, які відзначали за старим церковним календарем тринадцятого і чотирнадцятого січня відповідно, тепер змістилися. За новоюліанським календарем вони припадають на тридцять перше грудня і перше січня. Що означає перше січня? У перший день Нового року не варто важко працювати. Також в цей день відзначається День суспільного надбання та День всесвітніх молитов за мир. У церковному календарі обрізання Господнє та День святителя Василія Великого. Оскільки дати свят зсунулися, за новим церковним календарем, то щедрувати тепер будуть тридцять першого грудня, а посівати на Василя першого січня. Утім, завітати в гості до рідних і близьких у день старого Нового року із щедрівками чи без, побажати добра, миру та добробуту можна і двічі, зайвим точно не буде. А тепер розповім про деякі традиції святкування Нового року наших предків, які трансформувалися впродовж століть, але в тому чи іншому вигляді дійшли до сучасності і зберегли свої унікальні звичаї наших предків. Предки українців, як і багатьох інших народів, відзначали Новий рік у день зимового сонцестояння, коли день найкоротший, а ніч найдовша. Люди відзначали народження нового сонця, коли кожен наступний день ставав довшим. В українців у цей важливий день були як свої унікальні традиції, так і схожі традиції із сусідніми східноєвропейськими народами. Давні слов'яни розпочали Новий рік на початку березня. Це було пов'язано із відходом зими та пробудженням природи, яка повідомляла людям про необхідність початку землеробських робіт. Етнологи підкреслюють, що з приходом християнства святкування Нового року в наших предків тривало впродовж декількох тижнів, не розділялося на свято Нового року та Різдво. Усі свята з останніх днів грудня й у перші е, тижні місяць січня відзначали прихід Нового року. Тому усі різдвяні традиції можна назвати і новорічними, та навпаки. Новий рік і старий Новий рік. Отже, після хрещення Київської Русі українці святкували Новий рік першого березня, приймаючи юліанський календар та слідуючи язичницьким традиціям. У цей день наші предки не проводили особливе святкування, а займались переважно закликанням врожаю та достатку на наступний рік. <clears throat> З п'ятнадцятого століття на українських землях, де сповідувалося християнство греко-візантійського церковного обряду, обряду, Новий рік почали святкувати першого вересня. Цю дату обрали, оскільки вважалося, що приблизно в цей день відбулася перша проповідь Ісуса Христа. При цьому території сучасної України, які входили до складу Великого князівства Литовського, у той час Новий рік почали святкувати першого січня. У тисяча сімсотому році Новий рік почали святкувати першого січня на українських землях у складі Російської імперії, але літочислення тут велося за юліанським календарем, тоді як в інших країнах Європи уже давно перейшли на григоріанський календар, тому українці святкували Новий рік майже на два тижні пізніше. Григоріанський Календар на усіх територіях України було впроваджено лише у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, і Новий рік почали святкувати разом з усією Європою. Через різницю між юліанським і григоріанським календарем день, у який більша кількість українців святкували Новий рік, став не першого січня, а тринадцятого січня, тому й цей день тепер називають Старим Новим роком. Вечір тридцять першого грудня за григоріанським календарем тринадцятого січня в народі називався Щедрим вечором. Передноворічну ніч вважали чарівною, тому дівчата ворожили на долю. Наприклад, вивішували ключі за вікно. Якщо вони зазвенять, то наступного року дівчина вийде заміж. За григоріанським календарем чотирнадцятого січня відповідає першого січня за юліанським, тому й назва Старий Новий рік. Новий рік святкують багато народів відповідно до визнаного календаря. Свято настає в момент початку Нового року. І на закінчення хочеться додати дещо для довідки про святкування зимових свят за новим стилем. День Святого Миколая шостого грудня за новим календарем, дев'ятнадцятого грудня за старим. Святвечір двадцять четвертого грудня було шостого січня. Різдво Христове двадцять п'ятого грудня було сьомого січня. Це одне з найбільших християнських свят, яке вшановує народження Ісуса у Вифлеємі. Цього дня закінчиться Різдвяний піст. Його ще називають Пилипівський. Щедрий вечір, свято Маланки, тридцять першого грудня було тринадцятого січня. Вечір напередодні Нового року або свято Маланки. Цього дня готують щедру кутю, водять козу і щедрують. День святого Василія, першого січня, було чотирнадцятого січня. Рано вранці на Василя хлопці ходять хатами, засівають на добрий врожай і достаток у домівках. Водохреща шостого січня, було дев'ятнадцятого січня. Важливе християнське свято, яке присвячене хрещенню Ісуса в річці Йордан. Цього дня віряни набирають в церквах освячену воду, а найвідчайдушні пірнають в ополонки і водоймища. Стрітення Господнє другого лютого, п'ятнадцятого лютого було. Назва свята перекладається як зустріч, оскільки в цей день зустрічається старий і новий заповіти, а Бог з людством. І ще розповім про прикмети старого Нового року. Якщо в ніч на чотирнадцяте січня небо ясне і на ньому багато зірок, буде хороший урожай. Яка Меланія, такий і Петро з Павлом. дванадцяте липня. Василів день веселий, то й рік такий. Якщо на Василя мороз і сніг, до хорошого урожаю. Якщо хуртовина на Василя, вродять горіхи.
Щедро засипана зерном підлога в хаті на багатий урожай. Багато пухнастого інею на деревах до хорошого медозбору. І остаточна довідка, про яку вже говорилося, Старий Новий рік виник у результаті зміни літочислення і через розбіжність двох календарів – юліанського старого стилю і григоріанського нового стилю. чотирнадцяте січня є новим роком за юліанським календарем. Дякую за увагу!